КВН – це піраміда, централізована у Москві, тобто найвищий успіх, який ти міг отримати, це грати там у вищій лізі. Після цього фронтмени ставали відомими, їх починали запрошувати на різні проєкти по всьому так званому пострадянському простору.
Ти можеш бути в Харківській лізі, можеш бути в Вищій українській лігі. Супер смішна команда. Наприклад, як свого часу дуже мене смішила «Бомба Млинів».
Пірнути у морську блакить, осяяну золотавим сонячним промінням, так, щоб Максим Рильський позаздрив, а Остап Вишня засміявся.
Вони вирішили рухатись далі. Вони туди приїхали, і перше, що їм кажуть: друзі, ну ви дуже смішні, але вас не зрозуміє Масляков, вас не зрозуміє ніхто на вищій лізі. І команда була вимушена перекласти свої жарти. Ясно, що вони хапнули жидчайшого говна, тому що в цій автентиці була якраз
Нарушить спокойствие морской глади, обласканной золотистым солнечным лучом, так, чтобы Маяковский позавидовал, а Хармс засмеялся.